А як вам сорок перший ранок на такому озері? Така була тиша, що прокидатися було дуже складно. Але організм дав свою установку: підйом, підйом, сорок перший день кличе, дороги кличуть, треба їхати в Норвежське королівство. Так тихо, що чутно биття серця, своє дихання чутно. Ох, і виспався я гарно. Ну що ж, а тепер в путь, в дорогу, вперед. Одинадцятий день у Швеції. А ще вчора посіяв свій рушничок, поклав на багажник і не закріпив, і десь його вітром здуло. І тепер рушничком буде слугувати мені футболочка. Ось, відрізав шматочок, і це буде рушничок. А я їхати тепер буду в червоній футболці, щоб мене було гарно видно водіям. Техніка безпеки. А жовта вже своє віджила. Хай тепер продовжить своє життя рушничком. Ще вам покажу місцевість. Берези стоять такі кремезні, здоровенні. І ось тут поряд з наметом моїм зразу починається скеля, яка поросла мхами. Оце вже скеля. Кам'яна, міцна. Але там теж умудряються рости дерева, наприклад, ялини і горобини. Місцина дуже цікава. Сюди, мабуть, тільки рибалки приходять. І то питання, чи приходять. Зараз буду збирати намет свій.
Завивання вовків вночі не було. І раз я живий і з вами розмовляю, а ви мене бачите, значить, е, вовки не приходили. А коли б прийшли, я б їм показав би. Ух! Свою мандрівну силу. До мене приєднались би лісові ельфи, і ми б їх побороли, тих альфа-вовків. Бачите, як ростуть гриби-лисички? Цілими сімейками. Але я не збираюся супчик варити, тому не буду їх трогати, ці лисички чудові. Залишу їх для інших грибників. Покажу вам ще озеро з іншого ракурса. Чуєте, яка тиша? Хочеться говорити тільки пошепки. Зараз покажу місце, де я ночував. Дивіться уважно, ось там, біля великого каменя. Ця дорога, як ви бачите, ще більш дичіша, вужча, тільки один щебень лежить і ліс кругом. Оскільки їду по різних країнах, скільки бачу отак житло людей в лісах, і весь час думаю, що людей кличе ось так жити. Поряд нема нічого. Не шкіл, не магазинів, не якоїсь інфраструктури. Ну, може, це мені як киянину не зрозуміло. Але взагалі як існувати? Тут же ж ліс, пшениця не вирощується, сам собі жито не виростеш, не змелеш. Ну, корову тільки тримати, навряд чи зараз вони тримають цих корів. Може, зараз це використовується як дача на літо. Але ж колись люди жили так. Як вони існували? Ну, от бачите, мені сучасній людині якось не дуже це зрозуміло. А вони жили, цим же ж будинки більше, ніж по сто років. Це видно. Я розумію, що зараз там машинами можна дітей відвозити туди-сюди в школу. Але ж, наприклад, я вже заїхав настільки глибоко, настільки далеко в ліси, що тут аж вовки і лосі водяться. Що тут дорога, ви бачите, яка не проїхати. А зимою, це ж північна країна, а зимою, коли снігом замітає. Нема відповідей мені на ці запитання. А що думаєте ви? Яка ваша думка?
Подивіться на карту. Взагалі поселень нема. Один ліс і озера. Швед тільки що проїжджав машину і щось мені пробував англійською розказати, що десь, мабуть, буде переправа, <clears throat> гедзі кусаються, що буде переправа і, мабуть, треба буде десь через воду переводити велосипед. То я вже морально готовий до таких випробувань. Шановні мої глядачі, підписники і не підписники, хто, можливо, вперше потрапив на канал, коли вам подобаються мої мандри, коли вони вас дивують, захоплюють, підписуйтесь і рекомендуйте мій канал Студія VEL іншим глядачам, друзям своїм, знайомим. Отак їду і думаю собі, а десь із-за дерева за мною спостерігають кілька пар вовчих очей. Вони ж дуже розумні вовки. Вони ніколи не покажуться просто так. Ой, така небезпечна дорога, можна так влетіти. Видно по фактурі, що після дощів тут машини якби і не дуже їздили. Взагалі нема слідів машин, і дорога стає все гірша, гірша. І швед той мені сказав, що буде вверх-вниз, вверх-вниз, прийдеться тащити велосипед, що я, власне, і роблю, тащу його в руках. А тут вже взагалі шламбаумом перекрито. Подивіться, які лахматики на деревах, ніби привиди лісові. Мох так росте на гілках. А ось те, про що мені говорив швед. О, надіюся, що це саме найгірший варіант, що гіршого вже не буде. Кладочками буду переводити велосипед. Спочатку піду в розвідку, роздивлюся, як мені діяти. Отут треба буде високий поріг, високий поріг піднімати. Річка стрімка, між деревами пройдуть мої сумки. Але й гарно, і береза впала. Так, люди підмостили каміння, і що тут далі? А далі тут стежина. О, яка стежина. Ой-ой-ой.
Прийшов прямо стежинкою на закинуте чиєсь подвір'я. Вже тут давно нікого не було, нічого не викошено, все заросло. Стежинка ось так виглядає, її практично не видно. Дуже гарно. Тут квітує все. Дай Боже, щоб <laughs> далі хоч якась була доріжка. Мені ж їхати треба. Оце добираюся до дочки в Норвегію через такі дикі хащі. Вела мене стежина по гравійній дорозі, трава по пояс. А тепер вивела, дивіться, на яку шикарнючу дорогу. Ох! Тепер я можу їхати і вовків не боятися. Сама складна ділянка пройдена, люди, і ви разом зі мною її пройшли. Я дякую, що були поряд. Я відчував вашу підтримку. Подивіться, жовтенькі плямки. Це все гриби лисички.
Бачите, скільки? Оце вже Швеція під зав'язочку показує мені красу свою дику, нерукотворну, природню, ліси, гриби, озера. Ах, які красені, які красені червоноголівці. Гарний який з дирочкою. Просто я зараз суп варити не буду, і тому залишаю грибочок цей, щоб ріс собі і розмножувався порами. Розкрилася переді мною, довірилася мені Швеція. Я їй дуже дякую, і я їй також довірився. Пам'ятаєте, я вам говорив, що обід повинен бути в пейзажному місці. Так казав мій друг Олег. Подивіться, будь ласка, і дайте згоду або не згоду, чи пейзажне це місце. А ось моя скатертина із моху. Ось мій стіл кам'яний. І зараз тут буде відбуватися ранкова трапеза. Я вже виїхав, можна сказати, в цивілізацію. Тут уже ціле поселення людей, дачників. Сьогодні субота. А дорога вже вкрита асфальтом. Так що вовки вже позаду, лосі також. Після великого сталеварного заводу я проїжджав ще руїни також одного заводу сталеварного. А отут е, невеличкий зберігся заводик, е, дуже приємно виглядає, так, гарно зберігся. Під березою стоїть мій велосипедик, столики для відпочинку, мабуть, тут туристів годують, будиночки різноманітні, предмети, які тут виготовлялися. Ну, давайте подивимося, що тут є. Виявляється, перед тим, як повітря поступало в доменну піч, його треба було прогріти до температури від трьохсот до п'ятисот градусів. Тоді воно могло тільки поступати в доменну піч. Ось тут показано труба, по якій йшло це гаряче повітря. Обов'язково в доменній печі повинно бути повітря саме по цій трубі. Повітря гаряче до п'ятисот градусів подавалося в доменну піч. На жаль, зачинено, але через щілиночку ми щось можемо побачити. Бачимо трубу доменної печі і, мабуть, частинку побуту. Збереглися як виставочні експонати сани.
які у нас в Карпатах називаються грінджоли. Ось одні дерев'яні і другі оббиті залізом. І показано, як користувалися. Це для того, щоб возити вугілля на завод. І сушаться різноманітні жіночі речі. Так як це музей, то показано, як сушилася білизна. А ці сани вже для перевозки людей красиві. Ось здоровенні плетені сани, дерев'яні з металевими оббивками для перевезення вугілля. Але дивіться, вугілля не кам'яне, а вугілля деревне. Отак виготовляли вугілля, спалювали багато деревини. Отже, процес виготовлення вугілля з дерева дуже складний. Ви бачите, що складалася ось така піраміда. Дуже щільно складалися колоди одна біля одної. Потім вони засипалися землею або чимось іншим. Ось так. Тобто процес не є такий простий. Деревина всередині не горить, вона тліє без доступу кисню. І за рахунок тління і утворюється вугілля з деревини. Кілька тижнів треба для того, щоб деревина перетворилася на вугілля. Обходжу я завод металургічний з усіх сторін. Чую, як шумить річка, тому що без води металургія просто не може існувати. Підходжу до млина, це, мабуть, був якийсь млин. Бачите, стоїть барабан, який по черзі відкриває якісь заглушки. Перед тим, як руда потрапляла в доменну піч, її повинні були подробити. От, власне, це і є дробарка. Оце металеве все. І оцей метал подрібнював руду. А оцими сходами я зараз спущуся вниз і подивимося, що там за канали, де тече вода. О, які дірки. Уявіть собі, що це все треба було спроектувати, побудувати, направити в потрібне русло. Скільки роботи, щоб тільки запустити цей завод. Труби були дерев'яні, з металевими обручами. Ой, лопнув обруч, співається в одній українській пісні. Бачите, вже труба прогнила.
Мабуть, дубова. Тут була запруда, щоб зберігалася потрібна кількість води. І ось по бетонному каналу вода поступала в потрібне русло. Ось так людський розум і людські руки перетворювали природнє багатство в залізо, тому що залізо допомагало людині виживати. І як ви бачите, тут, в гірській місцевості лісовій, зустрічаються, власне, оці сталеплавильні заводи. Дерев'яна хатина для перепочинку. Можна зайти, двері відчинені. Що ми тут маємо? Ми тут маємо два ліжка. Такі це сільничка. Тільки вона дуже щільно закривається, щоб волога не потрапляла. Картини, дрова, камін маленький. Не знаю, чи було тут тепло. Дивіться, які вішачки з дерева зроблені. Подивіться, який шикарний туалет на території заводу. Отак відчиняєш двері. А, і умивальничок є, і мило є. Маслобійка для туалетного паперу пристосована. Люстерко, щоб подивитися. Для людей з обмеженими можливостями є ручки. Квіти стоять, якісь елементи старовинні для прання. Для пеленання дитини, я так розумію, столик. Дивіться, як шикарно зроблений туалет. І завод. Скористався я цим туалетом. Тут є і мило. Поголився. Рідина. О, дезінфікуюча. Так що чистесенький. Все залишаю в чистоті. І ще для мене приємна новина. В усьому цьому комплексі, де нема нікого, діють, працюють нарешті розеточки. Я от підключився, все, що можна, і заряджаю. З задоволенням тут відпочину годинку, а і підзаряжуся, і потім буду рушати далі. Біля цієї кафетерії, де я заряджаю свої гаджети, на підвіконничку стоїть чайничок, такий чудовий. І тут навіть є така кришечка, щоб не відхолоджувався. От, відкривається і закривається носик.
А поки гаджети мої заряджаються, я теж заряджуся енергією. Полежу, відпочину. Я розумію, що їхати такою дорогою небезпечно, але іншої немає, і джі пі ес мене веде ось такою дорогою. Переживаю, джі пі ес веде велосипедними дорогами, то глухим лісом, то районними дорогами, які для мене найліпші, а то виводить ось на такі ділянки, бо іншого альтернативного варіанту немає. Сам їду, хвилююся, а тут ще поліція зупиняє мене. Каже, вони теж за мене хвилюються, це небезпечні дороги. Запитали, куди я їду, на всяк випадок перевірили документи, запитали, чи є у мене вода, поділилися зі мною водичкою і побажали щасливої дороги. Так що мушу їхати такою дорогою, куди ж діватися. Заїхав Бургер Кінг. Добре, що закон стакану діє. Ось, водички він мені дав. Зате не дав ні одної розетки. Пройшовся по всьому залу, розетки ні одної немає. Тому набрав водички в стакан і вийшов. Добре, що підзарядився біля сталеварного заводу. Можливо, зараз заїду в Макдональдс на зарядочку. А тільки що побачив одну зовнішню розеточку ось тут. То хай трошки підзарядиться, а я в тіньочку там от посиджу. Їду вже годину знову по цій трасі, небезпечній, з потужним трафіком. І вже не знаю, коли вона закінчиться, а вона якась безкінечна, ця траса. Чому нема альтернативної дороги, я не знаю. Але двадцять сантиметрів узбіччя, і оце я їду вже котру годину по цих двадцяти сантиметрах узбіччя. Ранок сорок першого дня починався в такому чудовому дикому лісі, де можна було напружуватись тільки від вовків, а закінчився отаким напруженим трафіком, півдня їхав, так переживав за себе. Автомобілі ж проносяться із швидкістю сто кілометрів. Про мене навіть поліція потурбувалася, щоб я був обережним, а я був обережний. Проїхав багато, звернув уже з цього напруженого трафіка і зупинився, де зупинився, ось на чорничниках. Прямо з намета можна рвати чорниці.
Не переживайте, чорниці пружні кущики, вони елементарно відновляться. Ліс проріжений, і тому такі високі сосни ростуть. Тут, мабуть, колись були лісозаготовки. Так що наметик мій вже стоїть на місці.
Я готовий відпочивати, чого і вам бажаю, не забувайте відпочивати. А на сьогодні прощаюся. Не забувайте відповідати на мої запитання. Пишіть мені в дописах, задавайте мені певні запитання. І лайкайте, звичайно, пропонуйте ролики студії VEL своїм друзям. Па-па!